Вітаю! Сьогодні ми зустріли Катю Кропиву. Вона організовує різні благодійні заходи. І хотіла запитати, чи ви приймали участь у організації даного заходу, чи ні?
<laughs> Добрий вечір. Даний захід організовує Марина Філіпенко, як це, звісно, всім відомо, і благодійний фонд «Фенікс». Я зі свого боку тільки підтримую та можу прийти своєю участю. От. В організації заходу даного я не приймала участь, але якщо запрошують, я завжди рада долучитися до благої справи.
Круто. Хотіла запитати, які, можливо, заходи ви плануєте організувати і наскільки, і в який період часу?
Хочу скористатися можливістю і розповісти про те, що третього жовтня відбудеться благодійний захід «Твій вихід світ» разом із Міжнародним фондом «Право за людей». Ми організовуємо благодійний захід, будемо допомагати військовим пораненим, які зараз знаходяться в інституті протезування ортопедії. Дуже-дуже потрібна допомога. І люди, які третього жовтня доєднаються до нашого благодійного заходу, вони, відповідно, зроблять благу справу і допоможуть військовим, які зараз перебувають в скрутному становищі і їм дуже необхідна реабілітація.
Дякую, Кать. Ми обов'язково всім розповімо про цей захід. Також я хотіла запитати, знаю, що ти ще співаєш, готуєш щось новеньке?
Дякую. Дійсно, зараз буквально за тиждень виходить моя пісня. Творчість – це все, що, все, що я люблю, мої пісні. Я сподіваюся, вона сподобається і глядачам. Пісня називається «Шалені від мене». От, так, дуже весела, така, знаєте, додає настрою осіннього, відповідно. І я думаю, два тижні ви її почуєте.